Іди нахуй.
Яку фразу найчастіше використовуєте на роботі?
Матюкатися можна?
Давай, можна.
Іди нахуй.
Яку фразу найчастіше використовуєте на роботі?
Найчастіше на роботі я вживаю мати.
Ви вживаєте, так?
Отакі мати. Отакі. Я в певно колишньому житті був сапожником.
Мгм.
На тій будові ще ніхто не матюкається, так як я. Ніхто.
Не знаю.
А ще варіанти, які є?
Не знаю. Він мене завжди питає, йому каже, не знаю.
Яку фразу найчастіше використовуєте на роботі?
Бабишка.
Що це означає?
Що це означає, Тарас? Андрій?
Ну і бабешка.
Вот. Ну, коротше, кусок потика.
М.
Вова, а що на обід?
Ще які варіанти є?
Чуєш, а ну ходи сюди.
Ще які варіанти є?
Блять, шпакльовка хуйова.
Яку фразу ви найчастіше використовуєте на роботі?
Коли обід,
Ще яку?
Коли перекур, чи можна сісти відпочити.